Я Мирослава Гонгадзе. Речник Білого дому сьогодні заявив, що союзники у Європі мають справу з серйозною гуманітарною кризою. Сполучені Штати будуть надавати значну фінансову допомогу для того, щоб задовільнити базові гуманітарні потреби. Угорщина проголосила надзвичайний стан у прикордонних із Сербією районах, щоб стримати хвилю мігрантів та біженців. США готові прийняти 10 тисяч мігрантів. І попри жорсткі антиміграційні заяви угорського керівництва і натягування колючого дроту на кордонах, невелика Угорщина таки надає певне сприяння тисячам чужинців, розповідає Богдан Цюпин.
Багато прибульців в Угорщині не мають достатньо грошей, щоб заплатити за дах над головою, але майже усі без винятку одразу ж мають таку проблему, як нерозуміння мови. Це одна зі справ, якій допомога добровольців завжди бажана. Мустафа Саїфі – афганець, який живе в Угорщині.
در قدم ترجمانی کار می‌کنن که اکثرا اصحاب رسانه بلدیت ندارن در قسمت ترجمانی که اکثرشان میان مریض هستن، پیش دکتر میان، بازم برشان ترجمه می‌کنن.
Я допомагаю з перекладом, йду з ними до лікаря, допомагаю купити квитки на потяг, пояснюю, де знайти платформу і коли потяг рушає. Коли поліція щось запитує, перекладаю.
Серед добровольців помітні представники мусульманської громади Угорщини.
I working here with brothers and sisters who coming from
Я тут працюю з братами і сестрами з Сирії, Афганістану, Іраку, які прибувають з Балкан до Європи, шукаючи притулку.
Balkan and coming to Europe. This is refuge from Syria, from Afghanistan, from Iraq.
Але більшість тих, хто приносить їжу та одяг – європейці.
We are here to monitor the situation,
Ми тут спостерігаємо за ситуацією, щоб визначити потреби мігрантів і з'ясувати, де найбільше потрібна гуманітарна допомога зі Словаччини.
Також мігрантам допомагають придбати квитки з Будапешта далі на захід, що коштує приблизно $15. Але на захід від Угорщини Німеччина відновлює контроль на кордонах, які, згідно з Шенгенською угодою, досі були відкритими. Німецька поліція висаджує мігрантів з поїздів.
Не знаю, чому зійшли з потягу. Нам сказали, треба вийти на медичний огляд, що нас нагодують. Після того нікуди не рухаємося. Я не знаю, що буде завтра, не знаю, де будемо.
Майже 800 службовців Федеральної поліції Німеччини тепер працюють на відновлених перепускних пунктах з Австрією.
Die größte Herausforderung ist zweifellos die logistische.
Найважче з забезпеченням та транспортом. Людей треба посадити в автобуси, нагодувати.
Wir müssen versuchen, Personen geordnet zu den Bussen zu bringen, sie unter Umständen heute Nacht noch eine Versorgung zuzuführen.
На час реєстрації треба влаштувати на ночівлю, а тоді розсилати в центри біженців по Німеччині.
Запроваджені перевірки документів у потягах – це нові реалії, що часом додають плутанини і насторожують мігрантів, які просять не знімати їх обличчя.
Хтось мені сказав, що Німеччина кордон закрила. Ну, ми вирішили, що краще йти пішки. Натрапили на річку, довелося перепливати.
Одне із завдань німецької поліції – розпорошити біженців, які досі майже усі скупчувалися у Мюнхені. Богдан.